Як саме тримати себе в балансі і уникати від оцієї тривоги, да, щоб її не, ну, щоб вона не набрала оберти? По-перше, треба е, відслідковувати і розуміти своє тіло. Це саме те, що ми робимо на марафоні. Коли ви відслідковуєте, що у вас піднімається оця тривога, ви автоматично е, спускаєтесь в тіло, тобто ви розумієте, що треба переключитися, робите, можливо, зарядку, можливо, поливаєте квіти, можливо, йдете мити посуду. Фокус з майбутнього переводите на зараз. Тобто я тут і зараз, і мені треба щось робити. Це по-перше. По-друге, можете на постійній основі робити якісь, е, якусь зарядку, як, якісь дихальні вправи, займатися спортом професійно, йти в зал, плавання, що завгодно, танці, навіть просто вдома включили музику. Також, тобто треба, саме головне, це переключання. Тому що якщо ви не переключаєтесь, якщо ви е, доводите цю тривогу вже до от апогею, у вас можуть навіть виникнути панічні атаки. Панічні атаки, не дай Бог кому переживати, тому що в панічних атаках, ну, ти ніби не ти. Це дуже, ну, це дуже страшно, по-перше. По-друге, це, ну, воно зайве, не треба навіть цього і розуміти, що таке панічна атака. І потім вже ж е, треба навчатися цьому навику тримання себе в, ну, в, уже в більшому діапазоні. Розумієте, коли у вас тривога тільки починається і коли панічна атака. Краще справитися з тривогою, чим з панічною атакою. Тобто ви розумієте, наскільки важче буде справлятися саме з панічною атакою. Тому е, і ще от хочеться сказати те, що ми як люди, да, ми привикли дедлайни, планування і так зараз. Зараз не про це. Зараз ця час про виживання. Ми зараз сьогодні прожили цей день, ми зробили ту роботу, що нам потрібно на е, сьогодення, і слава Богу. Тому що от саме ці планування, вони і включають в нас тривогу. Тому що людина може планувати на місяць, на два, на три, а я поїду туди, а я хочу то, а я хочу то. А воно так не відбувається зараз. Тому що, тому що у нас немає стабільності, тому що зараз наша Україна саме живе от в такому, да, стану нестабільності, про яке може бути планування річ. Якщо ви йдете і плануєте про здоров'я, це одне, а якщо ви плануєте про якісь свої майбутні бажання, хотілки, бачення там і так далі, воно не, не, ну, якби не, не простраюється. І саме від цього також у вас можуть бути оці тривоги, панічні атаки. Тому бережіть себе, переключайтесь саме тут і зараз на те, що ви робите, усвідомлюйте, і все буде добре. Обіймаю.